Вітаю, дівчатка! Отримала своє друге замовлення, чи яке там по счету вже не пам'ятаю, з ем, другого каталогу. Зараз вже діє третій, а я ще отримала з другого. Це останнє. Е, бувають в мене такі там замовлення, да, невеличкі. Я не завжди їм, можливо, є такі, які я вам не показую, тому що є такі, що я забираю, зразу їх роздаю. Якщо там для себе немає нічого, то, можливо, ви всі не бачите. Тому точно не скажу, яке це по рахунку. Я не пам'ятаю просто, які я вам знімала, які не знімала. Показую так, як є, оце принесла. Чому так розклала? Тому що, бачите, воно десь каталося дуже довго. Мала я його отримати в четвер, але в четвер пошти не було в нас, вона до нас не приїхала чомусь. Отримала лише сьогодні, і воно, бачите, підзамерзло трошечки. Тому отак я його розклала, щоб воно тут підсихало. Там шампунь взагалі льодяна, а шампунька, щоб розмерзалася. Ось. І щоб не намокли ті пакетики, тому що воно почало таке, знаєте, вологе. От зубні пасти вже не вологі, а то прям я боялася, щоб ці коробочки не порозмокали. З холоду в нас більше десяти градусів морозу, сьогодні в нас сімнадцяте лютого, тому з холоду таке. Ну, я думаю, що туші ж не замерзають, да, що вона там не перемерзне, нічого, надіюся, що з нею буде все добре. Так, отже, поїхали. Що я замовила? <clears throat> Почну з клієнтського. Клієнточка взяла дві зубних пасти, замовила її в другому каталозі, тому що в третьому вони вже набагато дорожчі, хоча в третьому там до них додається зубна щітка. Але так як їй щітка не потрібна, вона сказала їй взяти лише дві зубні пасти, щоб були дешевші. Ще одна клієнточка в мене з'явилася на міцелярну, ту, міцелярну водичку. Дівчинка в мене брала водостійку туш, і вона мені написала, що дуже важко знімати. І я їй написала, що треба взяти міцелярну водичку хоча б. Вона сказала, що якщо в тебе є, замов. І я якраз мала робити замовлення, міцелярна водичка мені пішла і як клієнтське замовлення, ще й дуже вигідно, тому що замість плати за доставочку. Ціни, мабуть, називати не буду, а я їх взагалі рідко коли називаю, тому що це вже пропозиції не актуальні. Туш. Туш взяла, там йшла додатковий промокод, і вона получалася щось там в районі ста гривень, тому взяла, не знаю, або буде мені, або на подарунок, або, можливо, клієнтів хтось захоче. Ну, коротше, взяла, хай буде, тому що туші, вони завжди потрібні, завжди хтось за них запитує, тому мають бути. Решта все для себе. Взяла для дитини ось таку шампуньку, бачите, вона холод виходить з неї, вона розмерзається, бачите, я вже її скільки раз витирала, вона все одно мокра і мокра. Але вже як є, дівчатка. Шампуньку, я знаю, що цю серію будуть знімати, не серію, а саме оцю. Серія Love Nature, це йде з кокосиком, їх будуть знімати. І дуже гарна ціна була в минулому каталозі, тому взяла.
Е, ось, взяла собі в минулому каталозі була е, акція на е, фарби для волосся. Я останній раз фарбувалася Dark Brown, і мені сподобалося. Він такий, де дуже-дуже темний і такий переливає з коричневим відливом, і мені це дуже сподобалося. Мені дитина сказала, що це найкраще, що в мене було на голові з кольору, і їй теж, і тому прислухалась до своєї дитини і вирішила взяти знову таку. І за сердечки я собі за шістсот сердечок нарешті обміняла водичку Есенза. У мене є в ручечках, але ручечку комусь віддам, подарую. Ну, віддам, мабуть, тому що я вже нею трошечки побризкалася, і нарешті в мене є ця водичка. Теж я вже її відкрила, подивитися, чи все ціленьке, тому що, знаєте, довго посилочка в нас виїзна пошта, тому посилочки довго їздять в тій машині. І так як вже ще минулої середи мені прийшла смс, що я можу забрати, в четвер не було, і так як воно довго каталося, я теж вогкий флакончик, ну, з холоду, але водичка була не замерзша. Ось, тому вирішила відкрити, подивитися, що, чи все ціленьке. Ціленьке, дякувати Богу. Нарешті в мене є вже такий флакон повнорозмірний, давно він у мене в бажанках, все користувалась ручечками, а при такій нагоді, так як він коштує більше тисячі гривень, а за сердечка там його можна взяти за чотириста, я вирішила скористатися, тому що, знаєте, гріх не скористатися. Ось. Тому нарешті в мене є вже цей такий дуже-дуже гарний флакон. Ось. Ну як, знаєте, я б не сказала, що я від флакона в захваті, тому що е, ось саме ці флакони мені не подобаються. Ну як, не те, що зовсім не подобаються, але не, не, не викликають в мене такого ефекту вау. Тому, але мені дуже хотілося мати повний розмір, тому що я ручечки використала не одну і не дві. Ось, і, ну, для е, людини, яка обожнює парфуми, це, мабуть, мати повний розмірний флакон набагато краще, ніж ручечку. Але інколи обходжусь ручечками. Ось таке в мене було замовлення. Я вже зробила по третьому каталогу, тому що хотілося мені урвати деякі продукти. Писала вже кількість обмежена, а на носику восьме березня, тому запаслася подаруночками на восьме березня. Там, до речі, зараз дуже-дуже вигідна е, акція на аромати, і там є один з ароматів Love Potion по дуже-дуже вигідній ціні. Він нам виходить менше як е, триста гривень, там двісті з чим-то по нашій ціні, але там треба зробити певну умову. Там також можна взяти е, Чорну легенду, е, туш Джордані, Джойс рожеву і... І більше не пам'ятаю. А, і ще милко Есенсеко.
З маком. Ну, коротше, кого цікавить, можу все розповісти, допомогти зробити замовлення, все. Якщо хтось цікавиться, то пишіть мені, і ми з вами обов'язково десь спишемося, де зручніше списуватися, і можемо про все поговорити. Ну, то таке. Пишіть мені, як вам моє замовлення. Звісно, воно виглядає не, не, не очень. Оця, взагалі, я чомусь думала, що шампуні не замерзають. Я знала, що вони роблять густіші, що міняють колір, але я не думала, що вони замерзають до льодишок. Оказується, да. Е, міцелярочка, там теж є е, льодишка всередині, але вона якось замерзла не настільки, як шампунька. Тому ось так. Але надіюсь, що вона свої, е, свою ефективність не втратить, тому що це для себе, то якось я не переживаю, це клієнтське, то я трошечки переживаю. Але надіюсь, що все буде добре. Ось таке замовлення, маленьке, але дуже приємно, тому що фарба для волосся потрібна завжди, хоча в мене є ще в запасиках ще одненька. Але вона потрібна завжди, лишньої не буде. Парфумчик е, якось почав, знаєте, здійснюватися моя. Е, Колись я дивилася Альонку Юрченко. Якщо Альона мене дивиться, то я їй передаю привіт. Деякі відео я бачила, вона мене там коментувала, то, мабуть, таки дещо вона в мене дивиться. Вона казала, що вона виписала свої бажанки на папірець, і в неї почало все здійснюватися. Я теж собі так зробила, і, знаєте, це я зробила ще, мені здається, перед Новим роком. І от в мене магнетиста приїхала, хто бачив мої дописи мені від підписниці Варварочки, якій я дуже сильно дякую, в подаруночок. Вона мені віддала свій залишок у флаконі, але там повнісінький флакон. Вона просто нею не користується, і це нормально. От тоді, як я написала свій віш-лист в кінці року, ви знаєте, він почав здійснюватися. Мені подарували Signature Montblanc, мені подарували магнетисту, я вже собі замовила есензу в повному флаконі. І ви знаєте, воно тако, мабуть, працює. Тому я Альоні дуже дякую, що вона там підкинула таку ідейку виписувати свої бажанки. І я тепер свої теж буду виписувати, і, можливо, вони всі поздійснюються. Ну, всі, звісно, можливо, ні, але дещо таке воно працює. Якийсь, якийсь відсоточок цього працює. Тому ось таке. Ну, все, мабуть, сказала, що хотіла, навіть більше, чим хотіла. Тому дякую всім за увагу. Пока-пока. Бережіть себе, тому що оці паразити, які живуть за парканом, ну, я навіть не знаю, у мене навіть слів нема сказати, хто вони, які вони, і так далі і тому подібне. І ви знаєте, як раніше я на них злилася, я зараз теж, звісно, злюсь, але це, е, Істоти, ну, да, вони, вони вже в мене, в мене нічого не викликають. От тільки огиду. Отак подумаю про них і зразу така, знаєте, міна на, на обличчі. Е, як то, знаєте, какаху побачив. Тому бережіть себе і залишайтесь обов'язково в безпеці. Тому що, ну, що можна чекати від какашки? Нічого. Ну, як на мене, нічого. Тільки вонь і огиду. Все.